Діти, сьогодні на нас чекає особлива пригода. До нас завітав пасхальний кролик, і він підготував для вас цікаві математичні завдання. Ви готові допомогти йому? Тож давайте приступимо. Подивіться, малята, кролик розсипав 10 яєчок. А давайте йому допоможемо порахувати їх. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. А тепер в зворотній лічбі. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці, малята, впоралися? Малята, кролик вам дуже вдячний. Він так старався розмальовувати яєчка, прикрашати їх різними візерунками. Але поки він радісний гуляв на галявині, то всі яєчка писанки розгубив. Давайте йому допоможемо їх знайти. Подивіться уважно і скажіть, де заховалися наші крашанки? Молодці! В нижньому лівому куті. Давайте дивитися далі. Правильно, посередині. Так, біля зайчика справа. Посередині зверху. В лівому верхньому куті. Так, і останній в правому верхньому куті. Квіточки заховали всі яєчка, але ви все знайшли. Молодці! Продовжуємо далі. Малята, наш кролик позбирав квіти на галявині. І треба тепер поставити їх у вазу. Але поставити стільки, скільки написано на вазі. Давайте порахуємо. Які ми поставимо квіти у вазу з цифрою 10? Так, правильно, фіолетові або сині тюльпани. Давайте далі. А які квіти ми поставимо у вазу з цифрою 1? Так, вірно. А з цифрою 7? Молодці. А тепер ваза з цифрою 3.
Правильно. І остання ваза з цифрою 5. Молодці, малята! Подивіться, яка краса в нас вийшла. До речі, малята, коли кролик збирав квіти, він їх рахував. Тож давайте ми з вами разом проведемо кролика до корзинки з квітами, будемо рахувати, використовуючи порядкову лічбу. Впевнена, ви впоралися з завданням. А тепер хочу перевірити вашу увагу. Порахуйте, будь ласка, солодощі. Молодці, малята! Все порахували. А тепер наступне завдання. Малята, пасхальний кролик спік багато пасочок для свого святкового кошика. Але пасочки вийшли різними. Великі, маленькі, високі, низькі. Допоможіть йому розкласти їх правильно. Давайте порівняємо і скажемо, де більше пасочок. Так, правильно. Справа. А наскільки більше? На одну, вірно. А тут де більше? Так, тут однакова кількість. Малята, а вони однакового розміру чи ні? Так, одні більше, другі менші. Подивіться і скажіть, а тут де більше пасочок? Правильно, малята, зліва. А наскільки більше? Так, правильно, на 4. А вони однакового розміру? Вірно, різного розміру. Подивіться і скажіть, де більше пасочок? Так, молодці. Тут більше. А наскільки більше? На 3, вірно. А чи однакового вони розміру? Правильно, однакового. Молодці, малята! Ви чудово допомогли пасхальному кролику. Дякую!